Друзі, всім привіт! Сьогодні коротесенький огляд на ось такий Б П Ц сім на п'ятдесят Олімпійський. Рік сімдесят восьмий. Ось таке тепле просвітлення і об'єктивів, і окулярів. Бінокль теплить незначно. В принципі, картинка із нього хороша. І це, скажімо так, класичний представник радянської школи. Це хороший, добротний сім на п'ятдесят. В принципі, ніяких мінусів в даного бінокля немає. І як для свого часу бінокль показує достойно. Огляди на ці сімірки вже були, я покажу просто коротенький ролик, як показує даний бінокль. Все ж таки не часто зустрінеш повністю новий бінокль у заводському комплектуванні. Ну що ж, глянемо, як показує даний Б П Ц сім на п'ятдесят олімпійський і порівняємо його із БОЦ. Дивимося у Б П Ц.
Ну, що сказати, ми вже бачили такий результат неодноразово. Бінокль показує достатньо добре. Картинка дуже непогана. Зовсім незначний хроматизм по краях, який практично не видно. Загалом типовий зомс, просто хороший добротний зомс. Дивимося у боц. Відразу можна бачити, що боц світліший і чуть контрастніший. В боц мало хроматики, ну менше, ніж у зомза. І загалом картинка чуть контрастніша і приємніша. Кольора нейтральніші, хоча він теж трохи теплить. Ну і глянемо різкість в центрі. Олімпійський Б П Ц сім на п'ятдесят. Отака прекрасна різкість. Ці сімірки фактично безмежно різкі, фактично всі тут можна гратись тільки просвітленнями. Показує прекрасно. І глянемо у боц. І видно, наскільки він контрастніший і мікроконтрастніший. Все ж таки більш просвітлений окуляр і краще просвітлення не заставляє себе довго чекати. Картинка ще краще. Власне, тому боц люди і люблять, і не дарма підмітили, що він світліший, і не дарма підмітили, що він навіть і різкіший. Хоча по різкості вони однакові, але оцей контраст малих деталей у боц кращий. І глянемо ще раз олімпійця. Видно, що він такий в плані яскравості м'якший, тобто він тускліший. Ну що ж, ось такий Б П Ц сім на п'ятдесят, олімпійський. Єдине, що можу сказати, що олімпійський нічим не відрізняється від неолімпійського. Але даний, саме от даний бінокль зроблений достойно, показує гарно, картинку сильно не жовтить, картинка різка, хроматизм в нормі, тобто всі параметри у нього хороші. Він просто нормальний, якісний бінокль. Якось так. Всім пока.